Виконуємо номер вісімсот шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Із чисел мінус дві цілих п'ять десятих, сім цілих одна третя, мінус шість цілих чотири дев'ятих, нуль, чотири цілих дев'ять десятих, мінус п'ять, мінус вісім цілих дві десятих і п'ять цілих дві десятих випиши спочатку всі від'ємні числа, а потім усі додатні. Всі від'ємні мінус дві цілих п'ять десятих, мінус шість цілих чотири дев'ятих, мінус п'ять і мінус вісім цілих дві десятих. Додатні сім цілих одна третя, чотири цілих дев'ять десятих і п'ять цілих дві десятих. нуль не відноситься не до додатніх, не до від'ємних. Випишемо. Спочатку від'ємні мінус дві цілих п'ять десятих, мінус шість цілих чотири дев'ятих, мінус п'ять і мінус вісім цілих дві десятих. А тепер додатні сім цілих одна третя, чотири цілих дев'ять десятих і п'ять цілих дві десятих. Номер вісімсот шістдесят дев'ять виконано.